Хочу сьогодні привітати найперше з днем народження поважну людину, саму найзначущу людину для нашої церкви, блаженнішого Святослава. Сьогодні в нього день народження. І знаєте, кожен із тих, хто йде стежкою Христа, священники, єпископи, кожного із них є подібність, як пройшов Ісус Христос. Обов'язково щось із життя Ісуса Христа кожен із цих має велику подібність. Що я хочу сказати за блаженнішого Святослава? Я дуже пишаюся, що главою Української греко-католицької церкви є Святослав. Це є розумна людина, і кожен, хто його слухає, знає. Це є джерело доброти, це є ото джерело мудрості, це є приклад служіння. І, знаєте, як Ісус Христос мав своїх учнів, і так вони пишалися і шанували Його, так ми маємо свого патріарха, блаженнішого Святослава, того правдивого, настоящого наставника, яким дійсно пишаєшся і відчуваєш себе правдивим учнем, а він є той правдивий вчитель, який провадить до Царства Божого. Ваше блаженство, нехай Господь Бог благословить вас, всю нашу церкву, кожного єпископа, кожного священника, монаха, монахиню і кожного вірного. Нехай благословить через вас, через ваші щирі молитви. Нехай благословить всю нашу церкву. З днем народження, ваше блаженство. Нехай Господь Бог благословить вас, обійме вас, так як ви щира людина, обійме вас, так як Христос обнімав своїх учнів, так як Христос радів, тішився кожному, хто приходив до Нього. Многая і благая літа, блаженніший владико.
Христос воскрес
Із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував, і нам дарував життя вічне.
Поклоняємось Його тридневному воскресінню.
Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
Блаженніший Святослав вже був в нашому храмі три рази. І це, знаєте, це є дуже поважно. Це є дуже поважно, тому що, ну, є такі церкви, де блаженніший не був ще ні разу, може і не буде, бо тому що чисто фізично відвідати кожну церкву то є неможливо.